Доброго дня, дорогі друзі! Зараз ми з вами проведемо медитацію сходження на 7-й план буття. Це є план буття Творця, енергії Бога, Всесвіту. Там ми зможемо з'єднатися з енергіями Творця і провести сотворення. Отже, розташовуємося зручніше, закриваємо очі. З закритими очима легше контактувати з підсвідомістю і відключитися від повсякденних думок. Сконцентруємо увагу на своєму диханні. Декілька глибоких вдихів і видихів. І уявімо, як при кожному вдиху ми вдихаємо любов, а при кожному видиху вдихаємо вдячність. Можна сказати благодарність, якщо вам так зручніше відчувати. Вдихаємо любов, вдихаємо вдячність, вдихаємо любов, вдихаємо благодарність. Уявімо, як кожна клітинка нашого організму дихає, вдихає любов, вдихає вдячність, вдихає любов і видихає благодарність. Відчуйте, як розслаблюється все ваше тіло, як розслаблюються м'язи обличчя, голови, шиї, розслаблюються м'язи грудної клітини, живота, спини, м'язи рук, долоні, пальці. Розслаблюється нижня частина тіла, стегна, ноги, стопи, пальці стоп.
І знову звернімо увагу на своє дихання. Спостерігаємо за своїм диханням. На вдосі в нас вливається любов. На видосі з нас виливається вдячність. Любов, вдячність, любов, вдячність. І уявімо енергію в області серця. В області серцевої чакри відчуємо цю енергію. Якого кольору вона? І відчуваємо ще більшу концентрацію енергії в області серцевої чакри. І зараз візуалізуємо, як ця енергія опускається через наші ноги, через стопи всередину землі і досягає там самісінького центру. І від ядра землі повертається до нас. Можна побачити, що вона закручується як вихор. Звертаємо увагу, якого кольору ця енергія. І ось, підіймаючись догори, пронизуючи земну кору, ця енергія входить в наше тіло через стопи, ноги. Енергія підіймається в першу кореневу чакру, в Муладхару. Ми бачимо, як ця чакра розкривається квіткою червоного кольору. Енергія йде вище, розкриває другу чакру Свадхістану помаранчевого кольору. І ще вище, в третю чакру. І ми бачимо, як маніпура розкривається квіткою жовтого кольору. Звідти підіймається енергія в четверту чакру, анахату, де розквітає прекрасним зеленим кольором.
І далі вище до блакитної вішудхи, і далі до синьої аджна, чакри третього ока. І звідси ще вище в коронну чакру, де найкрасивішою фіолетовою квіткою закручується за годинниковою стрілкою над нашою головою. Далі ця енергія виходить із маківки та утворює прозору величну кулю, яка переливається всіми кольорами веселки. Куля створена з чистої прозорої енергії. І в цю кулю входжу я маленьким-маленьким, і кожний із нас бачить себе одного, маленьким-маленьким і надійно захищеним, спокійним і радісним у цій прекрасній кулі світла. Ми почуваємося захищено в цій енергетичній кулі світла. І ось ця куля відокремлюється від нашої маківки і підіймається вгору. Вгору стрімко, над стільцем, на якому ми сидимо, над кімнатою, у котрій знаходимось, над нашим будинком, над містом, країною, в якій живемо, над горами, океанами, над цілою нашою планетою. І ось ми бачимо, як наша планета віддаляється. Наша планета Земля стає маленькою крапкою, тому що ми підіймаємося все вище і вище. Ми захищені в цій кулі. Нам цікаво підійматися вгору. Відчуйте той спокій духу, з яким ви спостерігаєте, як підіймаєтеся в кулі і виходите за межі сонячної системи. Навколо вас різні планети, зірки, метеорити та інші тіла космосу. І ось ви виходите за межі своєї галактики і бачите сусідні галактики.
Які у них кольори, яких вони розмірів і форм? Та ви підіймаєтесь вище і вище, вище і вище. Ви стрімко прямуєте у вашій кулі і минаєте смугу яскравого білого світла. З цієї смуги попадаєте в дещо тьмяне світло, звідти знову у яскраве біле світло і потім знову у тьмяне. І ось опиняєтеся у смузі золотого, спокійного, ласкавого кольору. Вам до вподоби тут, ви відчуваєте себе як вдома. Та ви не затримуєтеся і продовжуєте підійматися. Ви підіймаєтеся вище, знову через тьмяне світло і входите в субстанцію, яка подібна до густої води. Вона переливається різними кольорами, вона містить різні форми. Роздивіться ці форми. Що ви бачите? Якого забарвлення ці геометричні фігури? Відчуйте, як вам в цій кулі енергетичного світла пересуватися через цю гелеподібну субстанцію, через цю густу-густу воду. І ось ви виходите за межі цієї субстанції. Подалік ви бачите приємний туман рожевого кольору. Ви прямуєте повз нього і через прямокутне віконце опиняєтеся в білосніжному яскравому світлі. Ви бачите, що це світло переливається різними веселковими кольорами. Воно іскриться, як сніг на сонці. І тут ви розумієте, що енергетичної кулі навколо вас більше немає. Ви відчуваєте себе захищеним, впевненим і спокійним. Ви розумієте, що ви знаходитесь в енергії безумовної любові.
І ця енергія пронизує все ваше тіло. Ви відчуваєте, як кожна клітинка вашого тіла наповнюється білосніжною, красивою енергією безумовної любові. І ви розумієте, що це є енергія Творця. Вона безмежна. Довкола вас зовсім немає меж. Тут немає горизонту. Ця білосніжна енергія не починається ніде і не закінчується ніде. Тут існує все одночасно. І разом з тим тут немає зовсім нічого. Ви бачите, що довкола вас немає абсолютно нічого. Якщо ви бачите предмети або людей навколо вас, то підійміться вище. Підійміться туди, де є тільки білосніжна енергія сотворення, тільки світло, яке іскриться і переливається. І вам дуже комфортно знаходитися у цій енергії. Вам дуже комфортно у цьому стані. І тепер ви розумієте, що знаходитеся зараз у стані сотворення. Ви можете творити тут разом із Творцем, разом із Творцем всього сущого. Ви відчуваєте це світло на собі. Ви відчуваєте себе у цьому світлі. Ви відчуваєте, як світло проникає у все ваше тіло. І ви бачите, як ваше тіло розчиняється в цій енергії. Розчиняються ваші руки, ноги, голова і весь тулуб.
Кожна клітинка вашого тіла наповнюється цією енергією, розчиняється і наповнюється. І ви бачите, що ви складаєтеся з цієї білосніжної, прекрасної, переливчастої, яскравої, перлинної енергії, з енергії безумовної любові. І побачте кожну клітинку свого тіла, яка складається з енергії безумовної любові Творця. Кожний орган вашого тіла складається з енергії безумовної любові. Побачте свої органи. Відчуйте, що кожна клітинка кожного органу складається з енергії безумовної любові, з перлинної, білої, яскравої, миловидної, чаруючої енергії безумовної любові, яка переливається всіми можливими ніжними, красивими кольорами. І в цей момент ви розумієте, що всі ваші органи абсолютно здорові. Роздивіться свої органи, роздивіться свої здорові клітинки, роздивіться частини свого тіла, кожну найменшу деталь. І зрозумійте, що якщо вони складаються з енергії безумовної любові Творця, то кожна клітинка вашого організму зараз оздоровлюється. Побачте це. Проспостерігайте весь цей процес від маківки і до кінчиків пальців ніг. Відчуйте, як кожна клітиночка вашого тіла вібрує енергіями безумовної любові.
Як оздоровлюються всі ваші органи, як оздоровлюються всі ваші тонкі структури і тіла, як оздоровлюються ваші думки, відчуття, почуття, емоції. Кожний атом вашого тіла наповнений радістю, радістю безумовного творення, радістю енергії безумовної любові. Це є любов Творця. Ви розумієте, що Творець може створити вас тільки досконалими. Ви розумієте, що ви прийняті Творцем повністю. Ви прийняті цією безумовною любов'ю. Ви прийняті нею по праву свого народження. Насолодіться цим станом. Побачте себе повністю здоровим і радісним. Ви світитесь від безумовної енергії любові. Ви світитесь від енергії творення. Побачте, як кожна клітинка вашого тіла світиться і переливається всіми веселковими кольорами. Побачте кожну клітинку свого тіла здоровою. І коли ви зробите це, подякуйте Творцю, подякуйте собі. Скажіть: Творець всього сущого, я вдячний тобі за те, що ти створив мене таким досконалим. Благодарую тобі, Творець, за любов. Благодарую тобі, Творець, за прийняття. Скажіть Творцю, що ви його любите.
Відчуйте, що ви і Творець єдині. Творець – це ви. Ви – це Творець. Коли ви скажете все, що ви хочете Творцю Всього Сущого, залишайтеся у цьому стані і відкривайте очі. Ви можете бути у цьому стані постійно. Ви можете робити цю медитацію стільки, скільки вам потрібно. Ви можете створити у своєму житті все, що ви хочете, з благими намірами. Обіймаю вас, ваша AlісаВесна.